Волонтерство – це дуже потужний ресурс, квінтесенцію українського громадянського суспільства. Ми впливаємо на процеси, і це дуже добре, тому що держава – це великий хлопець. Держава буває часом неповоротка, вона в тому невинна. Чим ти більший, тим більше бюрократії. Так склалося там останні три роки цьому підтвердження, що спочатку в якихось процесах відповідальність беруть на себе волонтери, показують лідерство, а потім держава підхоплює це. Перший «Мавік» держава передала підрозділам на фронт восени дві тисячі двадцять третього року. А хто до цього часу волочив всі ті «Мавіки» на фронт? Дядько Петро з райцентру, дівчинка Галя з інституту. Ми оці от мурашки, які підставляли державі плече. Держава дупля не різала, що таке еф пі ві-дрони. Генерали казали, що ви гоночні якісь дитячі ці дрончики. Зараз засіб ураження номер один. Хто показав лідерство в процесі? Волонтерські ініціативи.